Усім привітики-привітики! Сьогодні хочу вам показати метро, яке їздить в Римі без водія, без, як Максим правильно сказати, водій чи як у метро? Максим каже, що не без водія, а без машиніста, ну не знаю, в общем. Покажу вам зсередини метро, як виглядає. Можливо, на цій зупинці не дуже буде багато людей, тому покажу вам, тому що не хочеться знімати відео, коли близько дуже багато людей. Не всі, звісно, хочуть попадати в кадр. Так що зараз приїде метро і будемо заходити всередину, покажу вам його зсередини. Ходили за покупками, Максим ось там із сумкою. Відпочиваємо, жарко. Зараз скільки в нас? п'ять годин, а на вулиці ще спека неймовірна. Чекаємо нам їхати на Пантано, це кінцева зупинка, це вже за Римом. І покажу вам трішечки всередині, як виглядає саме метро. Так, поки що в нас є дві хвилини в запасі, вже майже одна хвилинка, покажу вам трішки білетів. Ось білети на метро. Ось у мене є такий білетик. І у мене є ось такий ще одненький. Ой, впав. І ось такий ще. Ось цей білет можна поповнювати. А ось цей одноразовий, і діє він протягом години. На одну годину. І можна їздити, ну, сто хвилин.
Не години, а сто хвилин.
Да, сто хвилин, правильно. сто хвилин. Все, наше метро приїхало, значить, ми швиденько йдемо.
Поможіть.
Все, заходимо в метро. Трошки людей є, звісно. Так, ну що, дивіться, зайшли ми в метро, поки у нас зупиночка, що стосується ось таких білетів. Ось це, як я вже казала, можна поповнювати ось колізеєм. А цей квиточок вже йде одноразовий. Ви його використали і все, він не поповнюється. Він, як Максим уже сказав, він діє сто хвилин. Тобто ви можете зайти в метро, проїхати якусь частину метра і е, можете скористатися автобусом.
Але є така вещь.
Теж самий квиточок. І у нас ось такі є проїзні. Ця проїзна карточка може поповнюватися. На місяць проїзд коштує тридцять п'ять євро. Ви сюди приходите, в будь-якій табакерії можете її поповнити, і вона тридцять п'ять євро коштує на місяць. Тому можете скористатися ось такими проїзними. Одноразовий квиток коштує півтора євро. Тому, якщо ви їздите часто, їздите е, в туристичні зони і ви хочете все побачити, то мені здається, що краще купити проїзного на місяць, який коштує тридцять п'ять євро, ніж купляти ось такі одноразові на сто хвилин, які коштують півтора євро.
Але там є Я на, на час.
Можете, да, можете купляти собі на час, на два, на скільки ще, Максим, можна?
На, на час, на два, на двадцать четыре часа.
На двадцять чотири часа. Ну, можна подивитися, в кожному метро стоять такі автомати, де можна купити ось такі квиточки, і вони там абсолютно-абсолютно різні. Одне, що класно, що можна їхати на автобусі, можна їхати на метро одним е, квитком, якщо не закінчилися хвилини. Ось тут пробиваються хвилини, скільки ви проїхали, ось дирочка така у нас, і пробито вже, що ми їхали в метро.
Graniti. Uscita lato sinistro. Graniti. Doors will open on the left side.
Ну, це в мене лишилися, у мене такий же самий проїзний, як у Максима.
Stazione Graniti. Graniti Station.
Ось мій теж такий самий проїзний. Тому у нас ось такі зараз проїзні. А їздили ми по ось таких квиточках, коли приїхали перших декілька днів. І зараз скоро будемо виходити. Ще одна зупиночка, і ми будемо вже йти з метро. Давайте покажу вам метро, яке не має водія. Ну, не водія, як там правильно кажуть, машиніста, да? Ми тут майже в кінці, ось там уже кінець вагонів. І ось так воно виглядає. Повністю новеньке, гарненьке.
Sono fermate Monte
Конечно, метро там
Да.
Quanta San Pantano.
Все.
Uscita lato sinistro.
Нашу слідуючу зупинку говорить, зараз ми їдемо на Пантано.
Next stop, Monte Quanta San Pantano. Doors will open on the left side.
Це за Римом, і це вже буде кінцева зупинка. І покажу вам зараз трошки вигляд з вікна. Ми дійшли майже ось до кінця уже метро. І покажу вам зараз трошки вигляд із кінця уже повністю з вагона. Така тут промислова якась зона, не знаю що, але більшість йде далі поле. Ось такий будиночок там далеко класний. Покажу вам трошки вигляд. Покажу вам зараз поле. Тут росте у нас кукурудза, ось ціле поле. Ось там і росте кукурудза. Одне, що тут дуже жарко і всі поля поливаються.
Questo treno è arrivato al capolinea Monte Quanta San Pantano.
Ось, бачите, вже жовтенька, дозріла.
Uscita lato destro. This train has arrived at its final destination, Monte Quanta San Pantano.
Ну і тут у нас парковка ось.
Doors will open on the right side.
Гарний вигляд такий.
Stazione Monte Quanta San Pantano.
Все, наша зупинка.
Monte Quanta San Pantano Station.
Все, Максим, ідемо, да?
Ось метро, Максим мій із сумочкою. І ось так виглядає саме метро. Ну що ж, сьогодні трішки покаталися з вами в метро, показала вам квиточки, які можна купити і як найдешевше їздити. Все-таки мені здається, що проїзний на місяць буде дешевше, тому що Рим величезний і все, щоб об'їхати і подивитися, надзвичайно треба багато часу. Тому купуйте місячний квиточок і зможете, місячний проїзний, і зможете їздити в різні частини міста, і мені здається, це буде набагато економніше. Ну що ж, а на сьогодні всіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди, за вашу підписку, за ваші лайки і коментарі. Всіх люблю, цілую, обнімаю і всім пока-пока-пока.